Друзі, вітаю! Це подкаст Хоролоджі, з вами Росляков Дмитро. Сьогодні поговоримо про Омегу. Так, можна сказати, цей день настав і цей подкаст настав. Поговоримо про, безумовно, один із е, легендарних і важливих брендів для швейцарської годинникової індустрії і взагалі годинникового світу. Компанія, що робила шість висадок на Луні, була хронометристом двадцяти шести Олімпійських ігор і багато-багато чого іншого. Поговоримо в хронологічній послідовності, згадаємо, а хтось, можливо, вперше почує, це буде теж супер, історію цієї компанії, зупинимось на там цікавих моментах, пройдемо разом цей шлях Омеги від самого початку, від далекого тисяча вісімсот сорок восьмого до сьогодення. У тисяча вісімсот сорок восьмому році двадцятитрьохрічний Луї Брандт відкриває у Ла Шодефоні, це кантон Невшатель, власну майстерню. Перші його моделі виходили під, під, ну, під його власним ім'ям Луї Брандт. Фактично йому знадобилося два роки, аби зробити собі ім'я на батьківщині, і він у тисяча вісімсот п'ятдесятому році поїхав підкорювати інші частини Європи. І ось, в принципі, там, здобувши визнання, ствердивши свою майстерність там, від Скандинавії до Сардинії, він повернувся до рідної Швейцарії. І у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, а саме чотирнадцятого липня, Брандт зі своїм сином Луї Полем засновує компанію Луї Брандт енд Філс. Проте, за іронією долі, п'ятого липня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року, тобто рівно там через два роки після створення компанії, залучення сина до справи, Брандт помирає на малій батьківщині у Ла-Шодефоні. Після смерті батька Луї Поль знаходить нового партнера в особі брата Сезара. Разом брати вирішують впровадити у справу американську модель виробництва. Через гостру нестачу кваліфікованої робочої сили, відсутність вільних площ і досить сильну конкуренцію, Ла-Шо-де-Фон здався їм достатньо перспективним для втілення в життя амбітних планів. Пробувавши пустити коріння в кількох містах кантону Юра, брати влаштувалися в Б'єні, який вигідно відрізнявся від усіх попередніх місць наявністю більш розвиненого транспортного сполучення, доступнішою робочою силою та налагодженою системою на той час енергопостачання. У січні тисяча вісімсот вісімдесятого року фірма Louis Brandt енд Fils випустила свій перший калібр. Надійний і дешевий механізм чекав приголомшливий успіх. Вже за кілька місяців на підприємстві Брандтів було залучено до праці двісті п'ятдесят осіб. А до кінця десятиліття мануфактура зі штатом шістсот осіб перетворилася на найбільшу годинникову компанію Швейцарії. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році був випущений калібр Omega дев'ятнадцять, який отримав свою назву за останньою літерою грецького алфавіту. Калібр став настільки популярним, що тодішнє керівництво вирішило змінити назву компанії, і відбулася реєстрація торгового знаку Omega, грецький символ завершеності, це означає там довговічності та досконалості. І ось реєстрація товарного знаку відбувається десятого березня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року. Модель на базі Omega дев'ятнадцять була оцінена не тільки за оригінальну форму, але й за функціональні можливості. Про популярність моделі можна було судити хоча б за тим фактом, що в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на цей годинник припадала половина продукції фірми. До тисяча вісімсот дев'яносто шостого року штат компанії налічував вже вісімсот чоловік. Обороти в штуках перевалили за сто тисяч моделей на рік, а в скарбничці мануфактури з'явилася перша нагорода. Компанія була визнана найбільшою фабрикою Швейцарії, а на ринку почали з'являтися перші підробки продукції Omega. Після смерті братів тисяча дев'ятсот третього року фірма перетворилася на акціонерне товариство з капіталом двадцять п'ять тисяч франків. До тисяча дев'ятсот сьомого року справи Omega йшли якнайкраще. Після оптимізації виробництва підприємству на короткий термін навіть вдалося вийти на рівень десять тисяч моделей на день. Однак потім для годинникової індустрії настали найкращі часи. Внаслідок криз деякі фірми втратили там до двадцяти п'яти відсотків обороту. Omega вдалося звести, скажімо так, втрати до семи відсотків та спокійно дочекатися відродження попиту на свою продукцію. На щастя, криза виявилася недовгою, а попит виріс настільки, що компанія ледве справлялася з обсягами замовлення. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році Omega вперше стає хронометристом великого спортивного змагання. Це був кубок Гордона Беннета в Цюріху. Це вважається найстаріші змагання на газових повітряних кулях. Підсумком далі Першої світової війни стала економічна криза, і у цей період на заводах закономірно спостерігався масовий приплив жінок. І без того, скажімо, складну ситуацію посилила епідемія іспанки та безпрецедентна хвиля страйків. Наприклад, якось робітники Omega забарикадували вхід на мануфактуру, і дирекція компанії вимушена була викликати військових для розчищення барикади. Результатом масових маніфестацій стало скорочення робочого тижня до сорока восьми годин та надання робітникам оплачуваних відпусток. Незважаючи на досягнуті угоди, конфлікт із робітниками не вщух, і надалі компанія переживала цілу серію епізодів зі страйками. І у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році компанією було прийнято рішення про укладення союзу з фірмою Tissot, яка на той час теж переживала не найкращі часи.
Е, Криза тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року прискорила процес злиття і привела до створення корпорації сі сі ейч. Союзники чітко розділили сфери інтересів. Omega випускає моделі люкс категорії, Tissot експлуатувала ринок на той час, скажімо так, середнього класу. За два роки до сі сі ейч приєднується несподіваний партнер, це фірма Lemania, що спеціалізується на виробництві різноманітних годинникових ускладнень. Настільки вигідне придбання дозволило Omega вийти на новий рівень і зайнятися виробництвом хронографів. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Omega стала першим офіційним хронометристом Олімпійських ігор у Лос-Анджелесі. З того часу фактично швейцарський бренд з року в рік забезпечує бездоганну точність вимірювання результатів змагань з усіх олімпійських дисциплін. У першому для Omega олімпійському році почалася і підводна одіссея компанії. тисяча дев'ятсот тридцять другого року на світ з'явився годинник Марін, перші моделі для підводного плавання, які по факту стали прообразом знаменитих Omega Seamaster. Всі ці позитивні для Omega зміни відбувалися на тлі кризи, що посилювалися. І у тисяча дев'ятсот тридцять першому році компанія була змушена звільнити половину персоналу, а до тисяча дев'ятсот тридцять другого року продуктивність підприємства впала до шістдесяти відсотків від показників тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Штат компанії скоротився до семисот осіб, і лише тридцять з них працювали повний робочий день. Тим не менш, криза стимулювала впровадження нових методів та оптимізацію виробництва. Omega першою перейшла на систему, основану на можливості практично повної взаємозаміни деталей, і впровадила конвеєрний принцип виробництва використанням менш кваліфікованих робітників, скажімо. Аж до тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, коли було підписано конвенцію про обов'язкове страхування по інвалідності працівників, ритм життя для підприємства ставили постійні страйки, локальні соціальні конфлікти. Справи почали налагоджуватися повільно, експортні показники фірми були нестабільними через високий курс швейцарського франку. Кінець тридцятих років був відзначений випуском калібрів ер тринадцять та отриманням премії Обсерватор К'ю Тедінгтон. Нестабільна політична ситуація, а на той час там Аншлюс, криза в Судетах, Мюнхенська угода, Кришталева ніч, анексія Богемії та Моравії сильно вдарили по показниках продажів. Політика протекціонізму з боку США, розширення зон конфлікту, різке падіння попиту серед цивільного населення та блокування шляхів сполучення заморозили розвиток компанії. З тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Франція чинила постійний тиск на прикордонні швейцарські компанії, вимагаючи перевести виробництво на військові рейки. Незважаючи на категоричну відмову працювати на потреби військових, за деякими даними Omega постачала французам деталі для літакових гармат і навіть планувала запустити виробництво гвинтівок.
Приблизно дві третини експортної продукції до кінця війни Omega постачала британським військовим. Це близько ста десяти тисяч моделей годинників. Постачання годинників у період війни дозволили Omega створити для своїх робітників фонд з покриття непередбачених витрат. У тисяча дев'ятсот сорок другому році компанія випускає Omega Automatic, перший годинник марки на базі автоматичного механізму. чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року зі стін мануфактури виходить десятимільйонний екземпляр, який був золотим кишеньковим хронометром діаметром тридцять сім з половиною міліметрів. Наприкінці війни на годинник Omega спостерігається повальний попит серед міжнародних авіакомпаній. Своїм офіційним постачальником марку вибрали Canadian Air Force, Royal Australian Air Force, американська армія, авіакомпанія Air France, Canadian Pacific Airlines та багато насправді інших. До столітнього ювілею Omega у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році було запущено лінійку дайверських моделей Seamaster. Годинник створений за мотивами водонепроникних наручних моделей для британських військових. Призначався він для активних людей, які люблять подорожувати. Перший дайверський рекорд ця модель записала на свій рахунок вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, коли дайвер Гордон Маклін у берегів Австралії досяг глибини шістдесят два з половиною метри. За першими екземплярами годинника послідували численні модифікації моделі, які на сьогодні вже стали легендами. Там модель Seamaster триста, що супроводжувала експедицію Жака Іва Кусто під час тридцятиденного перебування останнього у підводному будинку Преконтинент два, Omega Seamaster шістсот Ploprof та Omega Seamaster тисяча, протестовані командою Comex у рамках експедиції Янус два. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік був відзначений запуском лінійки наручного годинника Omega Constellation, розрахованої на людей, які вміють поєднувати елегантність, розкіш і вишуканість. Символом нової колекції став купол Женевської обсерваторії, оточений восьма зірками, що символізують найяскравіші досягнення компанії в галузі хронометражу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році на світ з'явилася одна з найвідоміших моделей бренду Speedmaster Moonwatch. Дизайн циферблату новинки був списаний з оформлення приладових панелей італійських автомобілів того часу. Класичний контраст білого та чорного кольорів максимально полегшував зчитування показань. Всередині корпусу годинника було встановлено механічний калібр Omega триста двадцять один, відомий також під назвою Lemania двадцять три десять. Перші Omega Speedmaster, які неофіційно побували в космосі, вийшли з стін мануфактури п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Американський астронавт швейцарського походження Уолтер Шира придбав цей годинник для особистого користування і вирушив з ними підкорювати простори Всесвіту. третього жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Omega Speedmaster супроводжували Шира під час знаменитої космічної місії Сігма сім в рамках програми «Меркурій». На початку шістдесятих років фахівці НАСА зайнялися пошуком наручного хронографа, який міг би витримувати складні умови космосу. На першій стадії проекту для проходження серії перевірочних тестів було відібрано десять хронографів різних брендів, куплених таємно від виробників у ювелірно-годинникової компанії Corrigans. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році після відбракування серії хронографів НАСА замовила у шести марок, що залишилися, по дванадцять моделей для проходження фінальної серії тестів. В ході остаточної перевірки на міцність годинник піддавався там впливу екстремальних температур, випробуванню вакуумом, інтенсивністю перепадів там вологості і тому подібне, корозія, пробування струсом і божевільними швидкостями, прискореннями і вібраціями. дванадцять моделей від шістьох марок приймали участь у фінальних тестах, скажімо. Omega Speedmaster став єдиним годинником із усіх, який успішно пройшов усі ці тести і був офіційно сертифікований НАСА для космічних польотів і став частиною екіпірування Вірджила Грісома та Джона Юнга, що брали участь у першій пілотованій експедиції Gemini три. двадцять третього березня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року відзначено в історії Омега першим польотом Speedmaster Professional офіційний хронограф НАСА, саме в місії Gemini три. третього червня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року годинник Omega Speedmaster, на циферблаті якого з'явилася приставка Professional, це був такий відсил до професіональної агенції НАСА, був на руці Едварда Вайта під час першого виходу американського астронавта у відкритий космос у рамках місії Gemini чотири. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році калібр триста двадцять один поступився місцем більш високочастотному механізму калібру вісімсот шістдесят один. Перейменований пізніше у вісімнадцять шістдесят один, цей механізм досі використовується у моделях колекції Speedmaster. двадцять першого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Omega Speedmaster Professional стали першими годинниками, які здійснив висадку на місяць у складі екіпірування астронавта База Олдріна. З міркувань безпеки Ніл Армстронг, який першим ступив на поверхню місяця, залишив свої Speedmaster в місячному модулі, замінивши ними зламаний бортовий лічильник. Omega Speedmaster стали єдиним годинником, офіційно сертифікованим НАСА для космічних польотів. У тому ж році годинник Omega, дві моделі з джі ем ті функцією і три хронографи, увійдуть в екіпірування прототипів надзвукового літака «Конкорд». тисяча дев'ятсот сімдесятого року на годинний ринок вийшли надгерметичні годинники Omega Seamaster шістсот, які супроводжували капітана Кусто та його команду в експедиції «Операція Янус», спрямованої на дослідження глибин затоки Аяччо В тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Omega записала на свій рахунок черговий дайверський рекорд. п'ятдесятичотирирічний француз Жак Майоль здійснив сенсаційне занурення на глибину сто один метр, пробувши під водою три хвилини десять секунд. Разом з ним до ризикованої експедиції тоді вирушила модель Omega Seamaster сто двадцять метрів, зібрана на базі калібру тринадцять тридцять сім. У сімдесятих та вісімдесятих роках двадцятого століття годинникова індустрія пережила безпрецедентну за своїми масштабами кризу, а саме кварцеву. Про неї був випуск, хто не слухав, до речі, рекомендую повернутись і прослухати випуск про кварцеву кризу. Більшість виробників зникли з годинникового ринку або приєднались до корпорації сі ем ай, яка виникла в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році на базі сі сі ай. Компанія Omega не стала винятком. На початку вісімдесятих років криза майже довела її до банкрутства і поставила перед альтернативою продаж активів азіатським конкурентам Seiko. І тисяча дев'ятсот сімдесятого року на годинниковому ринку з'явилися перші електронні моделі. Тоді в рамках виставки в Базелі Omega представила цілу серію авангардних моделей. У наступні роки марка налагодила виробництво кількох ліній кварцових калібрів. тисяча дев'ятсот сімдесят третього року був випущений калібр тринадцять десять, що працює на частоті тридцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім герц. Це був перший аналоговий кварцевий калібр компанії та перший електронний калібр швейцарського виробництва, випущений великим тиражем. Калібр запатентований у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році за номером п'ятсот сорок дев'ять триста вісім, був оснащений механізмом ті сі ей з індикацією секунд та е, гвинтовим балансом. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році на заміну тринадцять десять прийшов удосконалений механізм калібру тринадцять п'ятнадцять. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році годинникові групи сі сі ай і Асуак об'єднуються в холдинг сі ем ай. Через рік Omega втрачає статус великого підприємства та власний відділ з досліджень та розробки. Дирекція компанії впевнена у швидкому зникненні механіки з годинникового ринку і різко скорочує лінійку механічних годинників. Серед небагатьох, що пережили кварцовий бум моделей, виявився годинник Speedmaster. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році компанія ЄТА бере на себе складання та оздоблення механізмів Omega. Через рік Omega змушена відмовитися від хронометричної сертифікації через дорожнечу процедури. Серію хронометричних тестів проходять лише кілька моделей марки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році та на замовлення Omega розробляє калібри шістсот п'ятдесят один і одинадцять двадцять і випускає знаменитий механізм одинадцять сімдесят, оснащений центральним турбійоном.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році компанія Omega забезпечила свої механізми коаксіальним спуском, а ще через вісім років представила світовій промисловості годинниковій, скажімо, мануфактурний свій калібр вісімдесят п'ять нуль один. З дві тисячі шостого року компанія Omega є офіційним партнером програми Solar Impulse. Це такий амбітний проект, мета якого кругосвітня подорож на борту літака, який працює виключно на сонячних батареях. Ініціатори програми – це Бертран Пікар і Андре Боршберг. Вони сподіваються, що їх ініціатива допоможе закликати людство до пошуку альтернативних джерел енергії, які, які могли б стати повноцінною заміною невідновлюваним енергоресурсам. Такі були у них тоді думки. У дві тисячі сьомому році Omega повернулася до традиції, на якій фактично раніше будувалася репутація компанії, і вперше з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року представила калібр, повністю виготовлений у стінах мануфактури. Це був автоматичний калібр вісімдесят п'ять два нуль. Новий механізм став базою для моделей Deville, оснащених прозорим, по, по бокам корпусу воно було прозоре, і завдяки чому можна було спостерігати роботу механізму, не жертвуючи показником водонепроникності. У квітні дві тисячі восьмого року в рамках салону Baselworld Omega представила перші моделі Seamaster Aquaterra, роботу яких забезпечував новий калібр. У дві тисячі тринадцятому році фахівці Omega стали авторами нового світового хіта, скажімо, прем'єри. Створили годинник, не схильний до впливу магнітних полів до і більше п'ятнадцяти тисяч гаусс. До цього моменту проблема намагнічування годинникового механізму вирішувалася за допомогою установки в корпус спеціального захисного контейнера, який за всіх своїх переваг мав доволі багато недоліків, таких як, наприклад, там, по факту калібр, він не захищав калібр від впливу постійних магнітних полів, дозволяв забезпечувати корпус прозорою задньою кришкою і використовувати в механізмі не можна було з ним показчик дат. Ось встановлений у корпус моделі Seamaster Aquaterra п'ятнадцять тисяч гаусс коаксіальний механізм калібру вісімдесят п'ять нуль вісім виготовлявся з немагнітних матеріалів, що дозволило розробникам відмовитися від традиційного внутрішнього контейнера. У дві тисячі п'ятнадцятому році за підтримки компанії Omega була запущена нова система сертифікації годинника, розроблена спільно із Швейцарським федеральним інститутом метрології МЕТАС. Принципова відмінність нової системи тестування від КОСК-сертифікації полягає в перевірці на міцність, в тому плані, що перевірці піддається не сам механізм, як у коску, готовий годинник. Сьогодні марка повернула собі лідируючі позиції у годинниковій індустрії, будучи частиною Swatch Group, Omega Розташовується, скажімо так, в люксовому сегменті годинникового ринку і продовжує розвивати лінійку елітних моделей, хоча там фактично там в більшій мірі це такий гарний середній плюс, я б сказав. Паралельно також мануфактура займається розробкою ювелірно-парфумерного. З першого червня дві тисячі шістнадцятого року пост президента та генерального директора компанії обіймає Рейнальд Omega. Як мені здається, йде наразі гарним шляхом, шляхом, в якому годинник за умовну рітейлову ціну шість з половиною, вісім, дев'ять тисяч там, франків, доларів, тобто умовний сегмент Rolex, але ви можете його купити. Ви можете прийти в бутік, де, по-перше, ви отримаєте суперкрутий сервіс, зможете приміряти двадцять, тридцять, сорок моделей, які вам сподобаються по своїм комплектаціям і вигляду та характеристиках там серед, не знаю, сотень представлених взагалі в бутіку. Там не буде написано for exhibition only. Ви прийшли, є ціна, ви хочете купити, ви можете купити. Причому, що знову ж таки, як і Rolex, так і Omega, це ж не історія про Patek Philippe, де дійсно виробляється там тридцять-сорок тисяч на рік годинників, і зрозуміло, що є певний попит, не вийде прийти і купити. Тому тут все, скажімо, співставно з фактичною ситуацією, ситуацією, як вона має бути. Класний бренд з великою історією, з великими досягненнями, робить круті годинники, дає крутий сервіс і дає можливість не просто на них дивитися, чи, не дай Боже, там, умовно ікс два купувати на вторинному, бо ми там націпили плашечки for exhibition only, виробляючи більше мільйона годинників. Розумієте, про що я? Супер! Omega – це однозначна рекомендація для людей, які розглядають люксовий сегмент, сегмент там вище п'яти-шести тисяч доларів, однозначно. З точки зору наявності, асортиментного ряду, історії, яку ви в тому числі купуєте, безумовно, надійності, однозначно це вартує вашої уваги. Хто не розглядав чи не до кінця розумів, придивіться до Омеги, заглибтесь ще більше в історію, в конкретну модель, характеристики, що це, для чого. І я думаю, що всі все зрозуміють, хто, якщо такі є, наразі ще не розуміли, то стане на свої місця, скажімо так. Друзі, дякую, що були зі мною, слухали цей подкаст. Це був подкаст Хоролоджі. Не забувайте, що ми разом з вами створюємо фактично інформаційне годинникове поле, український годинниковий контент.
На складну тему, але на дуже-дуже цікаву і для нас всіх важливу. Підтримуйте цей подкаст, ставте йому зірочки, бажано п'ять, рев'ю. Підписуйтесь на телеграм-канал, там завжди виходять новини в режимі реального часу. Будьте в курсі. Поширюйте подкаст серед своїх знайомих, колег, друзів. Без вас нічого не вийде, взагалі не матиме сенсу, тому дуже вам вдячний, що ви зі мною, і вдячний, безумовно, всім, хто підписується, поширює, коментує і надає зворотній зв'язок. Велике вам дякую. Це був подкаст Хоролоджі. Бережіть себе і до нових подкастів, друзі.